Продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про важливі правила безпеки, про які кожен із нас має знати під час опалювального сезону. З нами на зв'язку методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Ми, власне, розуміємо, що опалювальний сезон ще наповну не стартував, але при цьому чи зафіксовані вже якісь перші випадки пожеж чи надзвичайних ситуацій, які з цим пов'язані?
Звичайно, з таким різким похолоданням, з вологістю люди намагаються обігріватися якимись альтернативними джерелами, тому що не скрізь увімкнено централізоване опалення, ще наповну не запрацював опалювальний сезон. В приватних домогосподарствах теж вже запалюють печі і різні електроустановки, які собі облаштували. Тому різко збільшується кількість пожеж. І взагалі, от по статистиці, в середньому, якщо брати за минулий рік, то в житловому секторі сталося 822 пожежі, а станом на сьогоднішній день в нас в Україні вже зафіксовано 1638 пожеж, причому з них, наприклад, через порушення правил експлуатації печей уже 126 пожеж, на яких, до речі, загинуло вже 6 осіб. І при порушенні правил експлуатації електроустановок вже стало 197 пожеж, але це, наголошую, з початку року, не з початку опалювального сезону.
Угу.
І загинуло 9 осіб, з яких, на жаль, двоє діти. Тому ця тенденція, вона з року в рік, в принципі, повторюється, тому що обігрівальні прилади, печі – це є об'єкти такої підвищеної небезпеки, і коли їх масово починають використовувати, кількість таких небезпек, звичайно, збільшується.
Ті цифри, які ви озвучили, це величезні цифри, насправді, які, ви кажете, щороку повторюються. Тобто все здебільшого причиною є недбалість, те, що люди ніяк не готують свої прилади до опалювального сезону.
Недбалість і легковажне ставлення до цих питань. Вважається, що це звичайні побутові речі, які ми звикли використовувати, значить вони не повинні нести небезпеку. Але справа в тому, як і обігрівальні прилади, вони є, повторюся, об'єктами підвищеної уваги і небезпеки, вони потребують і догляду, і ретельно починати навіть з ретельного вибору цих приладів потрібно.
Угу.
Так і печі. Потрібно знати правила безпечної експлуатації печей для того, щоб безпечно провести холодний сезон і зиму безпосередньо.
Угу.
Давайте ми розберемо такі найпоширеніші помилки, які люди роблять і в використанні електрообігрівачів, тому що ми розуміємо, що зараз люди активно їх вмикають, саморобні печі, про що ви згадували, газові плити часто люди теж включають для того, аби зігрітися.
Ну, давайте розпочнемо, наприклад, з електрообладнання. Перша помилка – це вибір неякісного обігрівача, тому що ці прилади зазвичай не дуже дешево коштують, люди намагаються зекономити і купують в неліцензовані прилади, в несертифікованих, скажімо так, підприємствах. От, і, звичайно ж, ніхто не дає гарантії на якість виробництва. По-друге, люди неправильно встановлюють ці пристрої. Їх, наприклад, обігрівачі, залежно, звичайно, їх є велика кількість різновидів, але будь-які з них їх не можна встановлювати, наприклад, безпосередньо під розеткою. Не можна близько біля ванни душу встановлювати, тому що часто, коли люди купаються, хочуть нагріти приміщення, а там цього робити не можна. Близько біля штор, наприклад, або навіть в прохідній частині, де пересуваються діти, домашні тваринки, десь близько біля легкозаймистих речовин. Ось ці всі правила потрібно врахувати, облаштувати безпечне місце для обігрівача. Він повинен стояти на рівній поверхні. Поряд не повинно бути таких речей, які можуть нагрітися, перегрітися, затліти. Ну і, звичайно, коли ви використовуєте обігрівачі, їх не рекомендовано вмикати через подовжувачі, тому що це призводить до перегріву і дуже часто стає причиною саме тління і пожежі загорання. Також не можна сушити одяг на обігрівачах.
Угу.
Навіть якщо це, наприклад, конвектор чи масляний радіатор, вважається, що вони безпечні і можна їх там накривати, сушити якісь речі на них. Цього категорично робити не можна. Не можна залишати ці пристрої, коли ви лягаєте спати увімкненими, тому що теж може статися замикання чи перегрів, і ви навіть не зможете зрозуміти, коли станеться пожежа. От. Особлива увага до дітей біля таких пристроїв. Це такі елементарні правила, які потрібно дотримуватися, але дуже часто люди нехтують цими правилами.
Угу. Давайте ми розберемо ще так і газові плити, і саморобні печі окремо.
Ну, газові плити – це взагалі нонсенс, їх не можна вмикати для обігріву, тому що коли працює газова піч, вона випалює кисень. От, і, звичайно, це відкритий вогонь, який може перекинутися на якісь штори і спричинити, дуже легко спричинити пожежу. Тому про обігрів духовками і газовими плитами взагалі мова не повинна йти. От, якщо говорити про печі, зазвичай їх в сільській місцевості або в приватному секторі облаштовують. Тут теж потрібна велика увага і велика підготовка до опалювального сезону. По-перше, печі потрібно обстежувати на предмет наявності тріщин. Їх в жодному разі бути не повинно, все повинно бути заштукатурено. Потрібно чистити димоходи від смоли, золи, не золи, а смоли. І причому прочищати потрібно не лише перед опалювальним сезоном, а кожні 2-3 місяці протягом опалювального сезону.
Угу.
Потрібно облаштувати місце перед топкою, тобто воно повинно бути, перед топкою повинен бути прибитий металевий лист розмірами хоча б 50 на 70 сантиметрів, для того, щоб якщо якісь вуглинки будуть випадати, не затлілася підлога. Ну і є ряд таких ще рекомендацій, що не можна розпалювати піч легкозаймистими речовинами, не можна перевантажувати її дровами, не можна напихати в топку дрова, які більші за розміром самої топки, тобто будуть виходити за дверцята, не палити пічку з відкритими дверцятами, не сушити, знову ж таки, і не складати одяг біля печей, де він може нагрітися і спричинити тління, потім в подальшому пожежу.
Угу.
І обов'язково слідкувати за заслонкою, тому що якщо не відкривати заслонку під час розпалювання печі, то, звичайно, весь оцей чадний дим, він просто піде в приміщення і люди можуть отруїтися.
Угу. Якщо ми візьмемо ще котли газові, до прикладу, які є в багатьох квартирах, будинках, чи їх потрібно перевіряти перед початком опалювального сезону?
Так, котли теж обов'язково потрібно перевіряти. Зазвичай це працівники газових служб повинні робити. І, наскільки я знаю, кожна людина, яка має газовий котел, вона має заключити договір з підприємством, яке обслуговуватиме цей котел. І перед початком опалювального сезону прийде фахівець, почистить його, подивиться справність усіх агрегатів і елементів, і тоді ви будете впевнені в безпеці використання цього котла. А взагалі-то бажано ще й ставити газоаналізатори, які при перевищенні небезпечних речовин в повітрі вони спрацьовуватимуть і даватимуть вам сигнал, щоб ви контролювали, щоб не було цього перевищення чадного газу в повітрі.
Угу. Угу. От, до речі, про перші сигнали ми теж хотіли у вас запитати. Якщо це неприємний запах, не знаю, запах диму, або ми відчуваємо і бачимо якісь іскри, чи це якісь перші сигнали до того, що щось йде не так?
Звичайно, якщо ви використовуєте такі пристрої чи прилади, ви повинні слідкувати за ними. Якщо це електроустановки, обов'язково періодично прощупувати проводочку, штекер, чи вони не перегріті. Якщо перегріваються, потрібно зменшити температуру або взагалі вимкнути, охолодити. Якщо слідкувати за справністю терморегулятора обов'язково. Якщо є печі, з'явились якісь іскри чи дим йде в зворотньому напрямку, тобто димоход не виводить назовні дим, потрібно теж звернути на це увагу і запросити фахівця, який розбереться в цьому питанні. Можливо, димоходи десь забиті, чи десь є тріщини в димоходах, це все обов'язково потрібно періодично оглядати і бути дуже уважним до таких пристроїв.
Якщо пожежа вже виникла, який алгоритм дій має бути в людини для того, аби врятувати себе і тих, хто знаходиться в приміщенні?
Алгоритм дій, в принципі, як і при будь-якій пожежі. Ви повинні швидко оцінити, чи можете ви самі впоратися з цим загоранням, якщо це щось невелике, наприклад, іскри випали на підлогу, чи ви заливаєте водою, якщо це не електроприлади, чи ви накриваєте просто цупким якимось покривалом, чи у вас є вогнегасник, це в ідеалі в кожному помешканні потрібно, щоб був такий засіб, первинний засіб пожежогасіння. Якщо ви бачите, що ви не впораєтеся самі, перше потрібно вимкнути електрообладнання в приміщенні, залишити приміщення, допомогти вийти дітям, там, людям похилого віку і викликати рятувальників за номером 101.
Угу.
Це, в принципі, такі алгоритми. Якщо вже димить, ви повинні подбати про захист своїх органів дихання. Тобто, чи це ви зволоженим рушником закриєте рот і ніс, чи ви просто одяг натягнете на обличчя, присісти, тому що внизу завжди є прошарок чистого повітря, всі продукти горіння, вони, дим піднімається вгору. І рухатися в сторону дверей. Коли підходите до дверей, теж одразу за ручку не бажано брати, потрібно тильною стороною руки доторкнутися до ручки, чи вона не гаряча. Якщо вона не гаряча, значить за дверима безпечно, там немає вогню, можна виходити.
Угу. Коли викликали службу порятунку, чи потрібно ще щось робити, поки ми її чекаємо?
Якщо є можливість, звичайно, пробувати гасити самостійно, обов'язково сусідів повідомити, якщо це десь поряд є, чи забудова, чи це квартирний будинок, обов'язково повідомити сусідів про таку небезпеку, спробувати організувати зустріч рятувальників, щоб був під'їзд можливий швидкий. Чим швидше рятувальники зможуть під'їхати, розгорнутися, тим швидше вони загасять пожежу. Тому що особливо в міській забудові дуже важко паркуватися, багато автотранспорту, є шлагбауми, які перегороджують в'їзд до житлових будинків.
Угу.
Тому це все треба прорахувати і якомога більше допомогти рятувальникам.
Чи можна виділити такі найбільш вразливі категорії населення?
Взагалі, якщо говорити про пожежі, то статистика свідчить, що от саме пожежі через експлуатацію печей електроустановок, на жаль, частіше стаються саме в сільській місцевості.
Угу.
От за минулий рік, якщо брати з загальної кількості, то, наприклад, в містах і селищах сталося 570 пожеж, а у селах 988. І загибель людей теж. В містах 21 людина загинула, а в селах 50 людей. Тобто майже в два рази кількість в сільській місцевості більша. Чому? Тому що там частіше використовують саме печі, а значить присутня небезпека отруєння чадним газом, димом чадним. І тому от така статистика. Крім того, ну, найбільш вразливіші – це, звичайно, люди літнього віку, от, і діти. Пожежі саме з участю дітей теж, на жаль, не рідкість у нас.
Угу. Чи ви проводите якісь такі профілактичні заходи в школах зараз, аби працювати з дітьми на випередження?
З дітками ми працюємо систематично протягом всього навчального року. І наш навчально-методичний центр – це такі просвітницькі зустрічі із самими пожежниками-рятувальниками, із нашими працівниками. От, це і конкурс «Безпека в житті, життя у безпеці», де запропонована тематика і дуже багато робіт саме на протипожежну тематику діти виконують. Це і олімпіада, яка у нас буде в листопаді для учнів четвертих класів з основ безпеки життєдіяльності. Ну і, звичайно ж, ми тісно співпрацюємо з класами безпеки, які відкриваються у нас в закладах освіти, і окремий розділ – це, звичайно, питання пожежної освіти, питання пожежної безпеки.
От, і якщо брати статистику, то в 23-му році от кількість пожеж саме через пустощі дітей становила 21 випадок, а в 24-му уже 19. Нехай це лише мінус 2 випадки, але не 19, перепрошую, 14. 7 випадків в мінус, я думаю, що це теж саме результат ось такої активної роботи просвітницької.
Угу. З того, що ви говорили, очевидно, що нам є над чим працювати в культурі безпеки, в побуті, власне, для того, аби і розуміти всі ризики, і знати, як поводитись, якщо щось пішло не так. На ваш погляд, як має відбуватися робота з дітьми, ви сказали, з дорослими? Можливо, в вихованні дітей теж мають брати участь і батьки, які щодня мають на цьому наголошувати і пояснювати.
Звичайно, перший вчитель для своєї дитини – це мати і батько. І причому важливо не стільки, що вони говорять дитині, а те, як вони особистим прикладом показують алгоритми дій, алгоритми правильної поведінки. Тому от саме у співпраці з вами, з засобами масової інформації ми намагаємося довести інформацію і нагадати дорослим про ці правила безпеки і про їх відповідальність саме перед підростаючим поколінням, але не лише перед собою. Ну і, звичайно ж, ми працюємо через систему консультаційних пунктів при органах місцевого самоврядування, які є на місцях, і в нас в області їх 482 працює. Тенденція щодо збільшення їх кількості присутня. Я думаю, що теж люди туди можуть звернутися, вони отримують таку інформацію. Наші рятувальники теж активно співпрацюють із поліцією, із офіцерами громад, офіцер поліцейської громади, і зараз, ви знаєте, новий пілотний проєкт – це офіцер-рятувальник громади.
Угу.
Вони більше уваги приділяють саме з таким категоріям малозахищеним, де літні люди, багатодітні сім'ї, от, щоб саме до них доносити інформацію і перевірити, допомогти підготувати помешкання до опалювального сезону.
Угу. Давайте ми на завершення ще так підсумовуємо головними правилами, які зараз потрібно людям знати і розуміти, коли вже на вулиці холодно.
Обов'язково дбати про власну безпеку шляхом відповідальної підготовки до обігріву. Лише сертифіковані якісні обігрівальні прилади, обов'язкова перевірка газових котлів перед колонок, перед експлуатацією, обов'язкова перевірка, прочистка димоходів і печей до опалювального сезону. Ну і я думаю, тоді все буде гаразд.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Альона Мельник була з нами на зв'язку, методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Нагадаю, говорили про те, як подбати